Так, добрий день. Значить, обіщав за стальних поснімати. Оце все, значить, о, о, должен насрать. Насрав. Короче, це голуб двадцятого, напевно, года він чи якого. Зараз ми трохи настроїмо цей штатив. О, вже в нього почав дзьоб біліть чи, чи роговіть, як правильно. От. Білохвостий. Так, це. Це вже пішла. Коротше, це в мене ізначально була е, стальна лінія Сереги Піскуна. А оце голуб оцей, це вже е, я взяв у Доніча голубку білохвосту і спарував з Піскунового голуба з нею. І це пішов, це, це її перший син. А ця голубка, зараз ми я її знайду, бо в мене тут ось клітка є. Із... Вона ще жива у мене є, да, да, да. Ось до. Коротше, а це ось Донічова голубка. Зараз ми її таку ближченьку. От. Така дамочка. Це його мамка, оцього голуба. Білохвостенька. От. Але дивіться, ось усі самочки. Зараз я буду виймати їх по одній. Тут десь є дві, дві чи три штучки цих самочки я вловив. От вони всі на неї похожі. Значить, ось. Ох, причвакали тебе. Одна чи три збоку і одна по центру. От. Дивіться. Точно така. Вона, вони, ну, одномордні, однотипні. От. Такі самочки. Так. Зараз ще я вловлю, тут є білохвоста така. Ось вона. Угу. Ні, це самець. Чи що? Да, самець. Зараз, хвилинку. От, білофоста. Самочка чисто білофоста, да? От. Іди туди. Іди, іди, іди. От така в неї мордяка.
Але по цій лінії ще є ці сірі. Ось одна ще. Це ще чисто білофоста самка. Іди. Та тієї до нічої самки, виходить, всі, всі вони дочки прямі. От, оця мені саме більше похожа на неї. Оця чисто білохвоста, ось вона. Зараз сфокусуємо око. О, красоточка така неплоха. Вони не дзьобаті. Ну, такі, як треба. Коротше, ну, для мене. Я не, не буду претендувати там на еталон. Так, тепер у нас є самка. Ще закрию клітку, бо повилітає. Самка, вони водяться із сірі. От є ось самка сіра два один і одна перекинута. Такі. Це взагалі зміюка. Це така, така голубка, ну, для мене дуже цінна. Вона... В неї такий нальот мото часов, що їй можна вже тепер тільки жити і плодить. От. Ось є теж ж самчик. Але, ну, бачите, які хвости. Ось зараз подивляться, може там, да? Два збоку, два збоку, з другої сторони два збоку і одна от біленька перекинута. Але самець бомбісімо. От. Сусід мопеда завів Сергій Ніколаєвич, таке воно трохи дерчить. Ну нічого. От такий голуб. Сірий, це теж голуб такий. Зараз ми відженемо цю самочку. А ну чекай. Хочемо подивитися на ось цього сіряка. О, змій, коротше. Ух. Так. Тепер. Значить, тут стоп. Є в нас ще ось одна самка. Це з молодих. Молода прошлого року. Одна збоку і одна тако по центру. Ну, я на це там ж де, де пір'я рябохвоста. Може, хто там звертав увагу, я не дуже, бо мені не так воно важне. Мені важне те, що, що важне мені, як то кажеться. От. Сірячка така теж, змія.
Ну, заводиться. Так, зараз починаємо тепер підгружати трохи самців. Угу. Так, це у нас ось. Отам був на першому відео самець. Фу, успокойся. Він, в нього два збоку, два збоку і тут два один, в общем. Ну, це одна пір'їнка зломилась, я викинув її. Вирвав. От. Самець два один. Ну, це такі всього. Так. Тепер далі. Іди сюди. Та йолки, зелений, ага, успокойся. Так, самець ось сірий. Сірий білохвостий. Сірий білохвостий такий ось. Іди. Оце іначе, ну так як на мене, він самий, <laughs> самий вищий на ногах такий от цибатий хлопчинка. О. А ті всі на ногах короткі. Ще тут є ось два, два самці. Оцей мені дуже нравиться. Самець одна збоку і дві перекинути. Такий літуняка. Та тихо, тихо. А що ж такий от він. Я така якась постава, наче ж башня з підтрусом, як у кіровоградських голубів. Ось такий він. Красавчик, короче, ох. Так. І тут у нас є ще. Стой, іди сюди. Одна збоку ось до рябоморди. Ой, я забув ще вловити, в мене там ще один рябохвостий голуб є. Ну, вони всі такі однопланові. От. Єсть у них однотипність, так що то там приблизно вони одного такого плану. От. Такі вони. Оце. Ну, це я там не геть я їх там половив, так щоб всі що. Є самочки ще на яйцях. Ну, коротше, таке. Ну, кому інтересно, я це, в принципі, відео знімаю для Вані Мірошника. Він хотів подивитися, то оце отакого плану вони. Ти їх бачив, ну не, не дуже роздивився. Тепер ось роздивляйся.
Зараз я їх ось другу частину цього відео зробимо, я їх перекидаю, занесу на балкон і повикидаю, будемо знімати вже тоді з руки. І буде видно. Так, успокойся. Хто куди і хто к чому. Все. Коротше, цю першу частину закінчуємо. Пока.